Компанія сільськогосподарського машинобудування «Case» у дві тисячі двадцять другому році відзначила сто вісімдесяту річницю з моменту свого заснування. За цей час вона пройшла шлях від невеликої майстерні по виготовленню жаток до провідної міжнародної компанії, одного з лідерів по виробництву сучасних інноваційних тракторів, які користуються заслуженою славою у фермерів всього світу, зокрема й України. Щоб дізнатись формулу успіху компанії «Case», давайте разом зазирнемо в минуле. А розпочинається наша історія одинадцятого грудня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в невеликому містечку Вільямстаун, штат Нью-Йорк, США, де в родині фермерів Калеба та Дебори Кейс народиться майбутній винахідник та підприємець Джером Інкріс Кейс. З раннього дитинства малий Джером бачив важку працю своїх батьків, яка вимагала значних фізичних зусиль та часу. Саме тому вже з юних років Джером Кейс розпочав цікавитись різноманітними винаходами, які б змогли допомогти фермерам в їхній невеличкій щоденній праці. Першим зацікавленням Джерома стане механічна жатка Маккорміка, на той час маловідомий винахід. Наступним в арсеналі юного винахідника буде механічна молотарка Мейкля, не дуже поширена на американському континенті, яку вони разом з батьком привезуть з Англії. На цій молотарці сам Джером пропрацює шість років та значно вдосконалить її конструкцію. Тим часом значне збільшення орендної плати за землю в штаті Нью-Йорк змушує багатьох фермерів покидати свої господарства та в пошуках вільних земель рухатись на захід. Нові фермерські господарства Середнього Заходу, які заснувались переселенцями, це були великих розмірів ранчо, які вимагали щось більше, ніж просто ручна праця. Тому, добре розуміючи перспективи заснування нових механічних сільськогосподарських машин, Джером Кейс також вирушає на захід, де зупиняється в місті Расін, промисловому центрі штату Вісконсін. В цьому місті у тисяча вісімсот сорок другому році Кейс засновує свою імперію J I Threshing Machine Company, яка займатиметься виготовленням молотарок. Вже зовсім скоро молотарки конструкції Кейса завоюють симпатії не лише фермерів округу Расін, але й всього штату Вісконсін. Після завершення громадянської війни в США і скасування рабства відбувся новий пік росту фермерських господарств Середнього Заходу, що забезпечило неймовірний попит на молотарки Кейса. Також в цей час емблемою компанії Кейса стає білоголовий орлан, який протягом ста років наноситиметься на продукцію.
Вже в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття механічні молотарки досягли піку свого розвитку і не могли задовольнити потреб великих фермерських господарств. Тому Джером Кейс, як талановитий інженер та винахідник, експериментує з технікою у пошуках оптимального вирішення цієї проблеми. І рішення знайдеться у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, коли Джером Кейс збудує свій перший переносний паровий двигун, ставши піонером у впровадженні парової тяги у сільському господарстві. Перші парові машини Кейса хоч і стоятимуть на металевих колесах та пересуватимуться за допомогою коней, їх використовуватимуть як привід для молотарок при обмолоті пшениці. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році на Паризькій виставці у Франції молотарка Кейса зайняла перше місце, ставши першою з тисяч наступних, які будуть експортовані за кордон. В цьому ж році Кейс, встановивши привідний механізм на один зі своїх переносних парових двигунів, будує свій перший самохідний тяговий двигун, тобто паровий трактор. Кейс з короля молотарок перетворюється в короля парових двигунів. На момент смерті Джерома Кейса у тисяча вісімсот дев'яносто першому році його компанія була лідером ринку сільськогосподарського машинобудування США, випускаючи щорічно близько тисячі парових тракторів, що замінили у виробництві переносні парові двигуни, які використовувались для приводу молотарок. Загалом до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року буде збудовано близько тридцять шість тисяч парових тракторів. Більшість з них фарбувались в чорний колір зеленими обладнаннями. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році компанія Case розпочинає виробництво бензинових двигунів. В тисяча дев'ятсот четвертому році буде продано перші трактори, обладнані цими двигунами. В цей час компанія значно розширила лінійку своєї продукції. До неї входитимуть плуги, резервуари для води, грейдери і навіть легкові автомобілі. Ще в тисяча вісімсот дев'яностому році в Аргентині було відкрито перше закордонне відділення компанії Кейса. Стрімке завоювання європейського ринку відбулось під час Першої світової війни, коли мільйони звичайних селян було мобілізовано в війська, а ті фермери, які залишились, щоб стати ефективними, змушені були використовувати досконалішу сільськогосподарську техніку, яку в великій кількості пропонувала компанія Кейса. До тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відділення компанії відкриваються в Австралії, Мексиці, Швеції та багатьох інших країнах. В цьому ж році Кейс випустить свій перший гусеничний трактор.
Трактори S і V розпочнуть вироблятись у тисяча дев'ятсот сороковому році. З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року компанія отримає нову назву J I Case Company. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році компанія переходить у власність техаської компанії Tenneco і в тисяча дев'ятсот сімдесятому році стає її дочірнім підрозділом. В цей час вона випускає свою продукцію під простою торговою маркою Case. Вся техніка починає фарбуватись в знайомі червоно-чорні кольори. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Tenneco придбала іншу відому американську тракторобудівну компанію International Harvester та об'єднала її з підрозділом сільськогосподарської техніки компанії Case, утворивши нове об'єднання Case ай ейч. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія Case об'єднується з New Holland Agriculture в корпорацію сі ен ейч Global, контрольний пакет акцій якої належить італійській компанії Fiat. Також компанія Case придбала такі відомі тракторні бренди, як Steiger США та Steyr Австрія. Після об'єднань Case розширив модельний ряд своїх тракторів. Зараз на заводах компанії випускаються наступні моделі. Farmall M Active Drive чотири Tier три. Нове покоління тракторів серії Farmall, започаткованої компанією International Harvester в тридцятих роках двадцятого століття. Case Maxxum – трактор середнього класу з двигуном об'ємом чотири і п'ять літри та потужністю сто дванадцять кінських сил. Модель Maxxum сто десять або з об'ємом шість і сім літри та потужністю сто двадцять шість та сто сорок одна кінська сила, моделі Maxxum сто двадцять п'ять та Maxxum сто сорок. Коробка передач PowerShift з двадцяти чотирма передачами переднього та двадцяти чотирма передачами заднього ходу. Трактори Maxxum обладнані комфортабельною кабіною, яка дарує чудовий панорамний огляд, компактний розмір, низька витрата палива та можливість агрегатування з великою кількістю додаткового обладнання робить цей трактор незамінним помічником не лише в сільському господарстві, але й в житлово-комунальному господарстві та будівництві. Наступними в модельному ряді Case йде серія тракторів Puma, невеликих маневрених машин, які завдяки своїй універсальності, економічності та потужності ефективно застосовуються на тваринницьких фермах і для обробітку середніх за розмірами фермерських полів. Однією з найінноваційніших є серія тракторів Case Magnum ей еф ес Connect. Трактори обладнуються дизельним шестициліндровим рядним двигуном еф ті пі Cursor дев'ять об'ємом вісім і сім літри, що відповідає стандартам викидів Tier два.
Коробка передач трактора Magnum безступінчата Power Drive, яка забезпечує вісім робочих швидкостей в діапазоні від п'яти до тринадцяти кілометрів в годину та дозволяє перемикатись через усі передачі без розриву потужності. Коробка передач автоматично налаштовується до дорожнього або польового режиму роботи. Програмування робочих параметрів трактора, діагностика систем та вузлів автоматичного водіння, а також віддалений контроль за монітором здійснюється за допомогою телеметричної системи A F S Connect, дані якої видаються на дванадцятидюймовий сенсорний кольоровий дисплей A F S Pro тисяча двісті. До цієї серії входять трактори Magnum триста сорок A F S Connect потужністю триста сорок коней та масою дванадцять тонн чотириста кілограмів, Magnum триста вісімдесят S V X Drive A F S Connect потужністю триста вісімдесят кінських сил та масою чотирнадцять тонн шістсот кілограмів та флагманський Magnum чотириста A F S Connect потужністю триста дев'яносто шість кінських сил. Бокові двері повністю скляні. Максимальному комфорту сприяє розкішне водійське сидіння з обшивкою з червоної шкіри, встановленою системою підігріву та вентиляції, яка зберігає прохолоду в літню спеку. Функція підігріву розслабляє втомлені м'язи і зберігає тепло при зниженні температури. Крісло може обертатись на сорок градусів для зручного огляду за заднім навісним обладнанням. Також Case виробляє трактори серії Steiger. Вони належать до тракторів великого класу, мають шарнірно з'єднану раму та призначені для роботи широкозахватним обладнанням на великих площах сільськогосподарських угідь. Трактори Steiger обладнуються дизельним двигуном F P T Cursor тринадцять з робочим об'ємом дванадцять і дев'ять літрів. До цієї серії входять Steiger п'ятсот з потужністю п'ятсот вісім кінських сил та коробкою передач Full Power Shift з шістнадцятьма передніми та двома задніми швидкостями, маса дев'ятнадцять тонн вісімсот вісімдесят п'ять кілограмів. Steiger п'ятсот п'ятдесят має потужність п'ятсот п'ятдесят сім коней та масу двадцять дві тонни чотириста п'ятдесят три кілограми. Найпотужнішим в цій серії є Steiger шістсот, який має шістсот вісім конячок під капотом. Трактори цієї серії мають повний привід та технологічні комфортабельні кабіни. Case займається також виготовленням тракторів на гусеничному ходу.
Зокрема, Magnum Rowtrac A F S Connect, який має гібридну колісно-гусеничну ходову. Замість задніх коліс встановлюються трикутні гумові гусениці. Використовується трактор для міжрядного обробітку ґрунту. Magnum Rowtrac можна індивідуально налаштовувати під будь-яку ширину міжрядь. До цієї серії входять Magnum триста сорок, Magnum триста вісімдесят та Magnum чотириста. Найбільш відомими та оригінальними гусеничними тракторами Case є Quadtrac. Це серія потужних тракторів з шарнірно з'єднаною рамою та ходовою з чотирьох ведучих трикутних гумових гусениць, які забезпечують неперевершене тягово-зчіпне зусилля та дозволяє максимально ефективно використати весь тяговий потенціал трактора. Також така конструкція ходової значно зменшує ущільнення ґрунту. Крім тракторів, компанія Case займається випуском зернозбиральних комбайнів Axial Flow, які входять в дві серії: сто п'ятдесяту Case I H Axial Flow п'ятдесят один п'ятдесят, шістдесят один п'ятдесят та сімдесят один п'ятдесят та двісті п'ятдесяту серію Case I H Axial Flow сімдесят два п'ятдесят, вісімдесят два п'ятдесят та дев'яносто два п'ятдесят. Особливістю цих комбайнів є оригінальна однороторна конструкція Axial Flow, розроблена компанією Case, та вентилятори очищення CrossFlow. В комбайнах двісті п'ятдесятої серії використана найсучасніша технологія автоматизованого збору урожаю від компанії Case A F S Harvest Command. Вона є повністю автономною і контролює та задає параметри роботи комбайна для максимально ефективного збору врожаю в залежності від погодних умов. Крім комбайнів та тракторів, компанія виготовляє жатки, прес-підбирачі, культиватори та дискові борони. Компанія Case займається не лише виготовленням сільськогосподарської техніки, але й ще з тисяча дев'ятсот дванадцятого року виходить на ринок дорожньо-будівельної техніки. З цього часу компанія розпочинає виробництво парових катків та грейдерів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Case розширює свій бізнес шляхом поглинання інших компаній. Першим придбанням Case стане невелика приватна компанія American Tractor Corporation, яка займалась розробкою та виготовленням зворотніх лопат до гусеничних екскаваторів. В цей час компанія працює над розробкою колісного трактора зі зворотньою лопатою позаду та навантажувальним ковшем спереду.
Ці новаторські ідеї буде втілено в екскаваторі-навантажувачі Case Model триста двадцять. Сьогодні частина компанії Case, яка займається розробкою та виготовленням будівельної техніки, виділена в окремий підрозділ Case Construction Equipment. Виробничі потужності цього підрозділу, які складаються з одинадцяти заводів, розміщені в США, Мексиці, Бразилії, Італії та Японії. На цих заводах виробляють близько тридцяти тисяч одиниць будівельної техніки в рік. Сьогодні Case виробляє у США міні-навантажувачі та бульдозери. В Італії здійснюється збірка екскаваторів-навантажувачів, міні-екскаваторів, фронтальних та телескопічних навантажувачів, бульдозерів. Виробництво екскаваторів відбувається на заводі в Японії. Бразилія здійснює випуск автогрейдерів. Компанія Case народжена талантом та працьовитістю Джерома Кейса. Пройшовши стовісімдесятилітній шлях розвитку, перетворилась з цеху по виготовленню молотарок в лідера по виробництву інноваційної техніки для сільського господарства та будівництва, яка служить благородній меті – нагодувати та створити комфортні умови для людей всього світу.